Привітики, мої ріднесенькі! Вітаю вас на своєму каналі. До вас Полтавщина з любов'ю. Сьогодні в нас класичні полтавські галушки. Попросили мене підписники, так як хто ж як не я, як не Наталка з Полтавщини, покаже вам класичні полтавські галушки. Трошки подивилася я блогерів, не буду говорити хто. Що хоч знімають, що хоч, тільки не класичні полтавські галушки. То на дріжджах, то на сироватці. Не будуть такі галушки смачні, як ті, що покажу я. І є один секретик, невеличкий, в змішуванні тіста дуже впливає на, на кінцевий результат. Форму можете робити, яка вам до вподоби. Я зробила такі, у нас все по-багатому, щоб величенькі були. Також тіста залишилось багатенько ще на вареники. Варенички також у мене є відео про варенички. Посилання можу оставити в описі. Тому, ріднулечки, хто хоче побувати на Полтавщині, хоча б кулінарно, погнали рецепт. Так, зіроньки, дегустація. Слабонервним прошу відійти і любителям естетики. Я буду їсти руками. М-м. Шматочок сала візьму. І варенички вийшли гарні. Після мене ніхто не гидує. Смачною домашньою сметаночкою. Це щось. Рекомендую. І так, що у нас по інгредієнтах? У нас тут столова ложка цукру з горкою, пів чайної ложки солі, двадцять п'ять мілілітрів рафінованої олії, яєчко одне, домашній кисляк або кефір, хто не розуміє, сода буде чайна ложка з горкою і сімсот грамів муки, ну плюс-мінус, в кожного своя мука.
Буду відважувати, замішувати в мисочки. Весь секрет ще полягає в тому, як замішувати, що, що в що додати. Дуже багато що значить. У мене вже рецепт був один вареників полтавських. Це те саме тісто. Ну, раз попросили, можливо, не бачили, хоча я посилання скину в описі під відео або в першому коментарі на варенички. Хоча тут тісто зостанеться, можливо, я ще й вареничків зроблю. Саме найпухке тісто, яке дуже довго не черствіє. Можна ліниві пирожки робити, що хочеш можна робити. Тому будемо замішувати. Муку в миску просію, але не всю. Візьму не сімсот грамів, а шістсот, тому що в мене нова мука. Не знаю, треба її перевірити. Так, з'єдную відразу сухі інгредієнти. Раніше робила все, все додавала, відразу лила кефір, сіль, цукор, а потім додавала всі інгредієнти. Да, воно було пухкеньке, але не таке. Чайна ложка соди. Все ретельно перемішую. Все воно погаситься, буде гаситися воно м'якше, і тісто буде ще пухкіше. Ніякої води, ніякої сироватки, тільки кефір. Якщо будете запитувати, а можна на тому, а можна на тому, можна. Ну таке воно не буде. Тільки точно по рецепту. Вливаю кефір і б'ю яєчко. Кефір молоденький, домашній. Трішки мене тут було більше, залишу. Перебиваю кефір з яєчком і буду потихеньку мішувати муку. І воно поступово буде все гаситися. Коли зараз трішки вимішаю, додаю олії. Для чого олія? Олія – це щоб не опадало тісто. Буває таке, що відразу тісто підходить добре, це коли при варці або на паровій бані, а потім воно поки витягнете, поки е, засмажкою його переколотити, може упасти. Олія тримає, ось уже починає гаситися. Олія тримає форму і не так швидко черствує. Олії небагато, рафінована олійка.
Небагато. Тому і вмішуємо. Весь секрет. Нібито всі інгредієнти, як усіх, але ну, тісто я вам покажу, яке буде тісто, побачите самі. На цьому етапі буду замішувати рукою. У мене тут шістсот грамів муки, так що в мене ще сто може бути в запасі. Я думаю, що буду додавати, але буду дивитися по скільки. Так, мука, я вже бачу, що пішла в мене вся, сімсот грамів. Я думаю, більше не потрібно. Так що мука дуже схожа на ту, що в мене була. Тісто просто таке м'яке, нібито воно на дрожжах. От просто, просто живе. Просто живе. Полюбіть тісто, і тісто полюбить вас. Я раніше терпіти не могла тісто, а тісто мене, у нас була взаємна нелюбов, тому що і тому у нас дружби не виходило ніколи. Але зараз все добре, слава Богу. Як виявилося, любе тісто любить теплоту рук. Чим довше тим звозишся, як з маленькою дитинкою, тим воно пухкіше, тим воно смачніше і живіше. А ще як ви добра людина з хорошими помислами, то взагалі тісто повинно виходити на раз-два. Сіреньке тісто повинно бути м'якеньке. Ми додали яєчко, не бійтесь. Якщо при якихось умовах немає у вас яєчка, то просто вкиньте муки грам на п'ятдесят більше. І все. Трішки, трішки воно липне до рук, але то нічого страшного. Ми його будемо при розкачуванні, ще мука додаватиметься. Тому так. Я взагалі люблю заранше робити це содове тісто. Можу навіть вечором замісити кульочок, пакетик одноразовий змазала олійкою, туди вкинула тісто, зав'язала. Воно на ранок ще краще пузириться. Наприклад, ті самі ліниві пиріжки набагато м'якші становляться. Йому треба постояти обов'язково. Чим довше воно стоїть, тим воно буде більше там Буде пупиришок всяких. Коротше, ви зрозуміли. Багато киснем буде. Ну, якщо немає можливості, хай хоч хвилин п'ятнадцять постоє. Ну, я замісила і пішла поратися до корівок. Години, годину або півтори воно в мене стоятиме точно. Зараз накрию харчовою плівкою в контакт і все. Робимо засмажочку. Звичайно, було б гарно, якби сало було з проріззю, тобто з м'ясцем. Ставлю сало смажити. Класне. А там яке є у вас. Цибульку ріжу на чотири частини, четвертинками колець. Не дуже мілко, щоб вона там відчувалася, щоб її видно було, щоб вона не загубилася. Такими шматочками, не дуже малими, а там кому як подобається. Зараз перевіримо наше сальце, що воно там. Сальце вже підсмажилося, будемо кидати цибульку. Хай добре підсмажується. Не дуже я сильно цибулю підсмажую, не на великому вогні, щоб була такою соковитою. Висипаю, хай вихолоняю. Так, зіроньки, тісто з холодильника достали. Воно як постоїть, воно не липне до рук. Тут розвивається клейковина, чим довше воно стоїть, тим краща клейковина. Трішки обминаємо і будемо працювати. Тісто м'якеньке, придатне до працювання, дуже класне. Ось навіть бульбочки йдуть на ньому. Ножом тісто, яке раніше рахувалося, і я дотримуюся цих правил, яке замішане на молочкові або на кефірові від корівок, ні в якому разі не можна різати ножем. Тому або отщіпую, або передавлюю. Зараз зручні такі поробили. Як воно називається, неважливо. Раніше таких дуже форм не робили різних. Скатували так в ковбасочку і просто нарізали отакенькими шматочками. Отакими. Не знаю, вам видно чи ні. Отакими шматочками.
Дуже не дотримуючись, те трішки більше, те трішки менше. Як дуже спішили або робили суп з галушками. Раніше дуже часто на сніданок робили суп з галушками, то просто так брали, отщіпували і кидали в супик. Отак було. Можна зробити естетично, можна придати якісь формочки. Зараз є, роблять галушки круглі, всередині з начинкою. Ну, це не класичні. Класичні галушки – це без начинки, просто тісто. Так, водичку я поставила, я буду робити на пару. Водичка нагрівається в мене. Ну, я зроблю візуально гарненькі. Кому гарненькі будуть, кому не гарненькі. Люблю, щоб було простенько і гарненько. Принаймні для мене. Можна зробити просто кружальцями такими. Можна зробити на кшталт, на кшталт міні-вареничків. Також буде гарненько. Щось таке. Швиденько. Буду зараз викладати варенички. Змазала, от прямо з піджарочки. Взяла олійку, змазала і буду викладати. Накриваю кришечкою шість-сім хвилин і смакота готова. Пампушечки наші піднімаються. Пройшло дві хвилинки. Будемо чекати. Так, пройшло шість хвилин. Наші пампушечки готові. Витягую прямо тією ложечкою, на якій смажила засмажечку. Дуже хорошо знімається.
Все готово, все дуже смачно. Так само роблю і варенички. Все з одного тіста, ще в мене скільки зостанеться, ще буду робити солоденьке. Все заразом роблю. Це будуть вергуни. Мене дуже полюбляють їх. Можна зробити вергуни, можна зробити ліниві пирожки. Дивіться, як пузириться тісто. Хороша основа на піцу. Ну, багато чого, як содове тісто, універсальне, м'яке, як хмариночка, скрізь іде. Зберігати можна до доби і що хоч з нього готувати. Пройшло сім хвилин, перевіряємо тісто. Якщо тісто пружинить, значить воно готове. І з вареничками робимо все те саме. Буде у нас і те, і те. А ще дуже полюбляю і варенички, і галушки на слідуючий день, щоб вони підсмажити їх. Всередині вони м'які, зверху хрустка скоринка. М-м-м, це щось. Швидкоруч зробила сметани, але я зараз переб'ю блендером. То в одній баночці кефір остався, то в другій, то в третій потрішку. Я вранці відкинула на марлічку, збігла лишня рідина сироватка. І після обіду от таке в мене вийшло. Зараз переб'ю блендером, буде легка сметанка, легка для споживання кишечником, не жирна. Щас. Як розетка в мене в другому місці, тому я збивала в другому місці. Дивіться, яка сметанка вийшла. Ніжна, нежирна, смачнюща і швидко, і дешево. Це називається роблена сметана домашня. Глянцева.
Смакота. Так, зіроньки, дегустація. Слабонервним прошу відійти і любителям естетики. Я буду їсти руками. М. Шматочок сала візьму. І варенички вийшли гарні. Після мене ніхто не гидує. Смачною домашньою сметаночкою. Це щось. Рекомендую.